Служу народу України. Кіровоградщина відправила на службу в Збройних силах України першу групу строковиків. Армійські лави поповнили 45 юнаків. Із них 34 відправилися у навчальний центр «Десна», решта у Житомирський центр десантно-штурмових військ. Серед них і Андрій Мазура.
Там более учащенные занятия, более сложные тренировки, нагрузка более психологическая, физическая. Поэтому я, как знаю себя, мне такое больше подходит. Я хочу служить, прям желание бешеное. Хочется уже что-то в жизни поменять, чего-то нового научиться, обучиться, какой-то режим выработать. Так что это на пользу пойдет каждому.
У десантно-штурмовому центрі підтверджують, служба дійсно важка, але одночасно цікава. Більше того, це еліта української армії.
Нам дуже до вподоби було спілкуватися з призовниками з Кіровоградщини. Вони, як правило, приклад показує те, що вони дуже дружелюбні і працьовиті. Дуже приємно з ними спілкуватися. Вони прийшли сюди за власним бажанням. Особисте було їхнє рішення. Для нас це має величезне значення, коли вони приходять сюди за власним бажанням.
Цього осіннього призову Кіровоградщина має делегувати на строкову службу 525 чоловік.
Досить непогано. Ми на сьогоднішній день маємо 100% укомплектованість команд. Юнаки йдуть з бажанням, іноді навіть виникають дискусії, хочуть в десантно-штурмові війська, в морську піхоту, в Національну гвардію, в Державну прикордонну службу. Між ними навіть виникають суперечки, всі хочуть гарно служити.
Нагадаємо, призов, а разом з ними і відправлення юнаків триватимуть до 31 грудня.